Писали хлопці до Риму, до Риму, чи можна взяти собі за жінку Марину, Марину, а з Риму пишуть, а з Риму пишуть, чом би нє, чом би нє, Марина файна, Марина кругла, до спані.
З такими піснями летів Богдан Сильвестрович до Рима і навіть гадки не мав, що його акторська гра так припаде італійцям до серця. І до України він повернеться уже з Марком Аврелієм на коні, найвищою нагородою для актора на Римському кінофестивалі. Сам Stupka перед фестивалем подивився фільм на ді ві ді, але ні його гра, ні сама картина «Серце на долоні» його не вразили. У новому кіно режисера Зануссі він втілює образ цинічного олігарха, який шукає собі серце для пересадки. Грати довелося польською, тому режисер постійно його підганяв.
Мислиш по-українськи, так? А працюєш на польській мові, і вона в, тоб-, в тебе не лється так, як потрібно. І він весь час до мене підходив і казав: шибчий, ну, швидше. А в мене не виходило швидше. Ну, не виходило. Я кажу, а чого я буду швидше? Я олігарх, мільярдер, я буду швидко говорити. Куди я спішу?
Крім пана Богдана, у «Серце на долоні» зіграли ще два Ступки – син Остап і онук Дмитро. Ролі у них епізодичні. Дмитро у фільмі грає відлупцьованого фотокореспондента, а Остап перевтілився у охоронця батька олігарха. Він каже, більше спостерігав за творчим дуетом тата і режисера Зануссі, аніж працював.
Цікаво спостерігати цей творчий е, тандем. І тому я бігав там як студент з якоюсь цією штукою, які, значить, у цих є в охоронців в, в чорному гольфі, в плащі. Хоча в мене є одна репліка. А таки є одна репліка в мене в цьому фільмі.
Самі актори називають цей фільм чорною комедією, але життєствердною, про те, як треба любити життя. В Італії «Серце на долоні» отримало солідні перспективи на майбутнє. За словами продюсера Олега Kokhan, стрічку уже запросили ще на десять кінофестивалів, а французькі та італійські дистриб'ютори хочуть її показати у своїх країнах. В Україні ж на прем'єру слід очікувати у грудні, а Богдан Stupka після Марка Аврелія тепер замислився над Оскаром. Ольга Петрів, Ілля Шинкаренко, П'ятий канал.